Перше місце за підсумками чемпіонату, незважаючи на те, що попереду ще та тридцять сім двадцять сім, десять м'ячів для СКА Львів. Відставання – це те, чим, давайте подивимось на його статистику. В основних, в останніх матчах шість голів забив Громко. Федок, Роман Дендеберя, і знову швидка атака Одеси, Євгеній Завідов. Зараз три класних лівих крайніх є у Одеси. Це Даніл Пацалюк, Степан Николюк. І можна дивитися трансляцію, але трансляція на YouTube-сторінці Федерації гандболу України, але цілком ймовірно, що це вдалеку Рогожин, Роман Дендеберя відбиває. Ще один сейв. Ні. Цього разу м'яч опиняється у воротах атаки, а буде забивати тільки на швидких переходах, то все одно, я думаю, матч завершиться на їхню користь. Непогана спроба, Роман Дендеберя відбиває і стає при цьому відразу ж автором результату. Фініш. Бринза сьогодні, до речі, у одеситів на позиції правого угу, вибачте, у Денис Саварин, нинішні гравці основного складу Одеси, які свого часу Громко багато кидає. Тепер з позиції лівого півсереднього він атакував Роман Дендеберя. Надзвичайно високий у нього відсоток відбитих кидків. Степан Спісак, правий крайній. Сьогодні є можливість з поверненням до складу Сергія Бринзи, якому потрібно більше грати з м'ячем, який може створювати більші моменти і для себе. Одеса впевнено виграє перший тайм поєдинку. Одеса та СКА Львів. Львів'яни у жовтій формі, вони атакують. Кирило Рогожин проривається між двома суперниками. Поки, а, поки підняв його Роман Дендеберя, вже встигли львів'яни повернутися. Николюк, Савчук. Савчук. Кидок Савчука! Чудово! З-під зах... В передню на шість метрів.
Дендеберя. Пас. Завжди дає не в спину. Вперед дає пас вже на хід. Роман Дендеберя. Леонтьєв виходить відразу на кілька метрів вперед. Бейкон! Сейв! Виконати суддівське рішення. І Вадим Леонтьєв. Нагадаю, минулого разу був кидок в правий нижній кут. Зараз Бейкон. Спроба перекинути Вадима Леонтьєва. І знову пас в лінію. Класно увійшов Степан Николюк. Бейкон. Підтискав для нього захисників лінії. Николюк. Пригальмував атаку суперників. Громко! сімнадцять. Одеса попереду. Поліщук ходить в лінію. Відволікає на себе увагу. І коло Олексо! Класно. Грати неможливо. Отже, Одесу сьогодні вже можна офіційно вітати. І третій поспіль! Помилка лінійного. Була дуже перспективна спроба. Помилка ще одна. Швидкий перехід. Олексо виходить на ворота Спісака і валиться м'яч з рук у львів'ян на останніх хвилинах. Коли чудово, чудово зіграв Олексій Павленко. В лінії побачив Сергія Брин. сорок вісім двадцять три і головний підсумок цього поєдинка.